А чи є різниця між потерпілими, які зазнали фізичної, моральної чи майнової шкоди, і хто взагалі вважається потерпілим?
Давайте перш за все розберемося з тим, хто ж є потерпілим у кримінальному правопорушенні. Відповідно до вимог закону, потерпілим може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано моральної, фізичної або майнової шкоди, також юридична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. Також потерпілим може бути адміністратор за випуском облігацій, який відповідно до закону діє в інтересах власників облігацій, яким кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. При цьому немає жодної різниці у статусі потерпілих, яким заподіяно моральної, фізичної чи майнової шкоди.
Я журналіст. Мої права порушили, я подала заяву. Що далі я обов'язково маю знати та яка процедура?
Після подання заяви або повідомлення про кримінальне правопорушення слідчий чи прокурор невідкладно, але у будь-якому разі не пізніше 24 годин зобов'язані внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування кримінального провадження за вашим зверненням. У даний реєстр автоматично вноситься дата внесення інформації за зверненням особи та присвоюється номер кримінального провадження, про який особа має право бути проінформованою. Крім того, особу обов'язково мають повідомити про результати досудового розслідування. Бувають випадки, коли слідчим або прокурором не вносяться такі дані за зверненням особи до єдиного реєстру досудових розслідувань. В такому випадку ви маєте право оскаржити таку бездіяльність до слідчого судді, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться особа, бездіяльність якого оскаржується, зокрема слідчий або прокурор. Це потрібно зробити в 10-денний строк з моменту цієї бездіяльності, і ваша скарга розглядається слідчим суддею у скорочені строки. Для цього є 72 години з моменту надходження справи до суду.